МАГЕРА Михайло, головний державний інспектор відділу перевірок з управління аудиту. Так, Михайле, ми тебе слухаємо.
В мене тема: вітаю платників податків, представників платників податків, уповноважених осіб. Людмила Михайлівна, вас також вітаю. Колеги, також вітаю. І в мене тема як правильно підготуватися до перевірки. Ну, перше хотів сказати, що перевірка – це, в принципі, трошки стресова ситуація для суб'єктів господарювання, але до неї можна підготуватися і ці стреси набагато або повністю зменшити. Тому я би розпочав би порадив би підготовку до перевірки з організації цієї перевірки, а саме визначився би з особами, які контактують з інспекторами.
Так, Міша, у тебе пропав звук, а ти розказуєш.
Чути?
От тепер чути.
Да. Я би визначився з інспекторами, які проводять, з особами, які будуть приймати участь у перевірці і контактувати з інспекторами. А саме, або це будуть посадові особи, або це будуть довірені особи. Як часто буває на практиці, інколи посадові особи, якщо контактують з інспекторами, вони їздять у відрядження, це зайняті особи, і ми не повинні заважати їм займатися своєю діяльністю. Тому порада, часто таке буває, надати довіреність іншим особам для проведення перевірки з метою вручення якихось запитів від інспекторів, тому що інспектори інколи змушені складати акти відсутності посадових осіб і неможливості вручення запитів. То щоб це уникнути, варто додатково збільшити коло осіб, які можуть спілкуватися з інспекторами. Далі, дуже часта проблема стикається з доступом до суб'єкта господарювання, а саме пропускний режим, коли ти і дзвониш, і повідомляєш, а по факту приїжджаєш і можеш півдня чекати на охороні. Тому варто також цим зайнятися питанням, тому що якби очікування – це теж стрес для самого інспектора. Далі я би хотів би, далі перейшов би до організації документообігу, перевірив би документи. Дуже часто буває з практики, що коли інспектора запитують, перевіряємо періоду спочатку, перевіряємо періоду, так, наприклад, з 2018 року, документи виявляються в архіві. Тому приходиться чекати, а інколи буває дехто і їх якимось чином передає Архіваріусом та знищують. Для архіваріуса достатньо лише довідки, що проходила перевірка. А дехто, можливо, вважає, що позапланова якась тематична, це вже і була у них перевірка, хоча потрібно лише комплексну перевірку пройти. То щоб таких питань не було, варто переглянути саме початок перевіряємого періоду, документи. Також перевірити копії, інколи в когось бувають копії, організувати момент отримання оригіналів цих документів. Далі перевірити на наявність фактичних наявних підписів, печаток в ті періоди, коли це необхідно було. Далі документи. Далі. Бувають дуже часто з практики такі нюанси, коли хтось веде групи компаній, веде, називається зеркальний облік. Коли один бухгалтер проводить операцію з реалізації по 36-му рахунку, на іншому суб'єкті зразу з'являється запис по 63-му рахунку. Тому інколи буває, коли є первинний документ у одного, у іншого може не бути. Тому варто звірити, провести звіряння фактично наявних первинних документів із регістрами бухгалтерського обліку операцій. Звичайно, варто звернути увагу на нетипові операції. Це дуже часто звертають аудитори на ці операції і підготуватися. Нетипові документи в обліку підприємства. Також дуже важка ситуація з виписками банку. Клієнт-банк, коли банк відділення закривається, вони суб'єкти господарювання не можуть дістати, вивантажити клієнт-банк з відповідним підписом, ключом. Тому варто звернутися завчасно до банку і попросити чи отримати виписки банку за перевіряємий період. Це дуже часті такі моменти. Да. Далі. І ще один момент, що варто звернути, що може підприємство зробити, це дати запит через електронний кабінет і дати запит через електронний кабінет і запросити свої зобов'язання і переплати. Звернути увагу на недоїмку, можливо, чому вона виникла, і до початку перевірки її погасити. І також звернути увагу на переплати, тому що бувають випадки, коли деякі звіти, декларації можуть не лягти, або бухгалтер просто не зазначила у відповідному рядку відповідні деякі суми у відповідній звітності. Тому вона може не сісти, якби підприємство вважає, що вона подана і все хорошо, а там наявна переплата. Тому інспектори будуть змушені донараховувати відповідні суми. Далі, це стосовно підготовки перевірки і, звичайно, виникає таке питання: період перевірки. Типові терміни для періоду перевірки у нас визначені статтею 102, це 1095 днів. Ну, і винятки є, це по 39 статті трансфертне ціноутворення 2555 днів. Ну і далі є окрема норма, яка зараз, є окрема норма, яка призупиняє терміни позовної давності. Це пункт 55 прим. 2 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень, де у зв'язку з ковідом у нас з 18 березня 2020 року по останній календарний день місяця, в якому завершується дія карантину встановленого, зупиняється перебіг строків, передбачених статтею 102. Також в подальшому законом від 15.03.22 року 2120 внесено зміни до пункту 69 підрозділу 10, де передбачено так відповідно до 69.9 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень до 1 серпня 2023 року для платників податків та контролю зупиняється перебіг строків, визначених податковим законом, іншим законом, контроль за дотриманням якого передбачено, тобто на дію військового стану, тобто до 1 серпня включно 2023 року. Тобто перевіряємо період повинен не враховує, скажімо так, період перевірки не враховує такий період, як з 18 березня 2020 року по 31 липня 2023 року включно. А норма 1095 днів діє. Тому підраховувати дуже просто, технічно в Excel це дуже легко. І до граничного терміну сплати зобов'язань, визначених контролюючим органом. Дякую.